Кольцо на кладбищі, на жаль, не знайшлося. І таке буває. Брали люди щойно металошукач. Задача стояла наступна: знайти на могилці колечко. Людина садила квіти, там щось поралася чи доглядала за могилою, і десь колечко згубилось. Хотіли його віднайти, спробували, але, на жаль, не вийшло. То було, як виявилося, ще в минулому році. Після того там іще якісь були маніпуляції по тій могилі. І, відповідно, багато предметів ще там мішає, сміття металеве, якісь таблички, якісь гвоздики, десь видно там не сильно чиста земля, металошукач фонить, ну а це, самі розумієте, це не поле, яке можна перекопати, перерити все. Тобто, ну, попитка була принаймні зроблена, люди зробили все, що могли, спробували. Оренда металошукача 350 гривень. Для ваших задач пошук втрачених речей, для того, щоб піти сходити десь в поле, розвіятися, трошки розважитися, якусь знайти знахідку. Прокат-сервіс, контакти в шапці профілю.